Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. Діти, я сьогодні хочу запросити вас на прогулянку до лісу. Тож сідаємо в автобус та рушаємо в дорогу. Малята, ось ми і в лісі. Тут живуть лісові мешканці, дикітварини. Вони знали, що ми приїдемо сюди на прогулянку, і підготували для нас цікаві ігри. І першим нас зустрів ведмідь і пропонує пограти в гру. Діти, будьте уважні. Кого ви бачите праворуч? Білочку чи зайчика? Так, вірно, зайчика. Кого ви бачите ліворуч? Ведмедя чи їжачка? Так, вірно, ведмедя. Діти, розгляньте цю картинку, які тут гарні звірята. Кого ви бачите посередині між лисичкою та білочкою? Так, їжачка. А кого ви бачите ліворуч від їжачка? Так, звісно, лисичку. Молодці, малята. І ведмідь дарує вам смайлик. Далі, гуляючи по лісу, ми зустрічаємо лисичку. Лисичка пропонує пограти і сказати, на яку фігуру схожий предмет. На яку фігуру схоже сонечко? Правильно, на круг. На яку фігуру схожа хустка? Так, на квадрат. А ось прапорець. На яку фігуру він схожий? Молодці, на трикутник. А це тарілка. На яку фігуру схожа вона? Звісно, на круг. Діти, а на яку фігуру схоже вікно? Так, на квадрат. Діти, ви молодці, і лисичка дарує вам смайлик. Гуляючи по лісу, ми зустріли ще й їжачка. Їжак теж часу не гаяв і підготував нам гру «Скільки речей в мішку?». Треба уважно розглянути картинку, порахувати предмети і співставити їх з певною цифрою. Тож будьте уважні. Скільки у мішку біноклів? Так, 2. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. Скільки в мішку футбольних м'ячів?
Так, 1. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1. Скільки в мішку цукерок? Так, 4 цукерки. Якою цифрою позначимо? Цифрою 4. А скільки в мішку круасанів? Вірно, 3. Якою цифрою позначимо? Звісно, цифрою 3. Діти, скільки в мішку ви бачите пірамідок? Так, 3. Якою цифрою позначимо? Так, молодці, цифрою 3. А скільки тут м'ячів? Так, 5. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 5. А скільки в мішку ви бачите гронок винограду? Так, 2. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. А скільки ви бачите кавунчиків? Так, 3 кавунчика. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. Молодці, діти! Добре справилися з завданням. І їжачок теж дарує вам смайлик. Далі, гуляючи по лісу, ми зустріли вовка. Він нас чекав на стежинці, щоб запросити на жваву руханку.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.
Ой, малята, як ви гарно танцювали! І вовк теж дарує вам смайлик. Діти, гуляючи по лісу, кого ми ще зустріли? Так, білку. Вона теж підготувала для вас гру. Тож починаємо грати. Діти, порахуйте жабок. Їх 4. А тепер порахуйте мишей. Їх 5. Який знак поставимо між ними? Вірно, знак менше, бо 4 менше, ніж 5. Діти, а коли кількість предметів однакова, скажіть, який ми ставимо знак? Так, дорівнює. Скільки яблук? 2 яблука. А скільки груш? 2 груші. Тож, 2 яблука і 2 груші. 2 дорівнює 2. Діти, будьте уважні, граємо далі. Порахуйте метеликів. Так, їх 2. Порахуйте квіти. Одна квітка. Який знак ставимо між ними? Вірно, знак більше, бо 2 більше за 1. Діти, скільки ви бачите футбольних м'ячів? 2 м'яча. А скільки ви бачите футболістів? Так, 3 футболіста. Який знак ставимо між ними? Так, знак менше, бо 2 менше, ніж 3. Молодці, діти, гарно грали, і білочка теж дарує вам смайлик. Малята, звірята дякують вам за те, що ви завітали до них в гості, були активними і уважними. Діти, багатьох з вас є домашні улюбленці – песики, котики, навіть папужки чи хом'ячки. Але навіть домашні улюбленці можуть стати безпритульними. Це може статись, коли не закрите вікно, тваринки через свій інтерес, що там за віконечком, можуть вистрибнути або вилетіти. Коли тварин не вигулюють господарі, а дають можливість це робити самостійно. Коли люди переїжджають в інший будинок чи місто, а тваринок просто залишають самих.
Коли тваринками погралися і викидають їх на вулицю, бо вони набридли. Діти, ми ж з вами хороші і ніколи не зробимо того, щоб тваринки стали безпритульними. Пропоную погодувати наших пухнастиків. Оберіть, що буде до вподоби песику? Кістка, корм або рибка? Так, він з'їсть все, крім рибки. А котик що обере? Мишку, рибку чи зерно? І рибку, і мишку, а зерно котик не полюбляє. А маленький хом'ячок чим буде ласувати? Насінням, зерном чи кісткою? Вірно, і насінням, і зерном, а кістку він не згризе. Діти, а чим нагодуємо папужку? Насінням, пшоном чи рибкою? Вірно, рибку він клювати не буде, а полюбляє насіння та пшоно. Малята, ось і сплять наші пухнастики солодким сном, задоволені та нагодовані. Добрий господар завжди погодує, полікує, помиє та погуляє зі своїм улюбленцем. А безпритульних тваринок ми не в змозі забрати всіх собі, але покращити їхнє життя ми можемо, нагодувати їх, допомагати з притулками, де їх будуть доглядати, та розповідати іншим людям про пошук будинку для певної тваринки. Адже в притулках хоч і доглядають за тваринками, але це не замінить їм домашнього затишку і тепла. Малята, давайте будемо піклуватися про тваринок завжди, щоб не були безпритульними вони. Діти, на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!